От ще маю таке цікаве питання. Я знаю, що ви нещодавно очолювали, були C E O Technosystems.
Да, да, до квітня.
Е, досі є?
До квітня я вийшов якраз із призначення. В нас був окремий меморандум, що при умовному участі в виборах або якомусь важливому призначенні, пов'язаному з розвитком містом, я складаю себе повноваження.
Угу. От мені цікаво, от ви своїми очима побачили дуже багато стартапів, з ними були знайомі і так далі.
Да.
Е, Чи є у нас зараз, на вашу думку, може, які-то єдинороги або стартапи, які потенційно можуть бути дуже крутими на міжнародному ринку?
Я точно впевнений, що із тих ста стартапів, що у нас були, ми якраз в момент, коли я очолив Техасистему, стало сто. Там точно є один-два єдинорога. Точно в військовому кластері він найбільше в Україні був Техасистом, точно є дуже успішні компанії. Як це називається, зараз я пригадаю, Хімера. Я вважаю, що все, що да, радіостанції, зв'язок нового покоління – це окремий кейс.
Радіостанція, да?
А загалом проблема буде наступна, що якщо ми не залучимо незалежні гроші для інвестицій, це такі проекти, як Хімера і так далі, просто умовно Rheinmetall п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят мільйонів доларів буде викупати команду разом з технологією для того, щоб масштабувати в себе. Бо якщо в тебе немає можливості розвивати це, це просто талановитий інженер без додаткових коштів для розвитку, незалежних коштів, ти просто здуєшся.
А якщо ми говоримо от зараз на прикладі Хімери, то це про який порядок цін йде мова? Ну, для того, щоб подібний стартап розвивався, це десятки мільйонів в рік
Ні, я думаю, ні, я думаю, що Хімера би продалася з задоволенням за тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів. З задоволенням би продавалася.
станом на зараз?
Да, станом на зараз. І там реально такий потенціал.